Всім привіт! Мене звати Богдан, і ми сьогодні зібралися, щоб обговорити те, що у вас на думці. Це подкаст «Думки вголос», і ми починаємо. Сьогодні зі мною прекрасна моя гостя Марія, і ми сьогодні хочемо обговорити таку досить цікаву тему саме аніме. Марія, так би мовити, є в цілому фанатом даного жанру, як і я, дослідницею японської культури, журналісткою, тому вона дуже багато писала про аніме, досліджувала, так само, як і я, тому це буде дуже цікава тема.
Мгм. Дослідницею культури.
Нам буде багато, нам дуже буде багато про що тут поговорити зараз.
Дивилась, досліджувала. Мгм.
А в цілому наша тема буде про те, як аніме транслює японську культуру, які механізми маніпуляції використовує аніме та вплив саме на масову свідомість та на молодь. В цілому аніме транслює, так би мовити, японську культуру, передає її максимально глибоко в всіх своїх творах та композиціях.
Мгм.
Аніме в цілому як такий жанр стало дуже популярним, мені здається, саме завдяки, мені здається, всесвітньо відомому Хаяо Міядзакі. Саме він, так би мовити, проломив.
Зокрема, так.
Він став прям, я б мовити, назвати фронтменом, тобто дуже показав, що це дуже гарно. В цілому до нього теж було багато інших, хто започали це все.
Мгм.
Але в цілому саме, от, мені здається, в кого не запитай, то більшість бачила саме аніме від Хаяо Міядзакі, і в цілому його саме фільми дуже популярні і дуже сильно транслюють японську культуру.
Мгм. Мгм.
І що мене хотілося б дізнатися і запитати в тебе, як саме японська культура передається через аніме, можливо, релігія, якийсь синтоїзм, щось подібне.
Мгм.
І в цілому, можливо, є якісь класні аніме, які, наприклад, були для тебе дуже вражаючими або, можливо, якимись переломними, що ти подивилася і ти дуже багато з нього підчерпала корисної інформації.
Мгм. Так, Хаяо Міядзакі дійсно один із найвідоміших аніматорів японських. І загалом аніме започаткувалося десь у 20-х роках. І я таку ремарку ставлю, що до Хаяо був Осаму Тедзука, і його фільми стали такими першими міжнародними хітами. А пізніше, після нього, також великий вплив зробили й інші творці, особливо покемони в 96-му році, коли вийшли, здається, в 96-му, бо це мій рік народження. <clears throat> Просто вони всі тобто вони транслювали абсолютно різні формати аніме. Якщо Хаяо Міядзакі транслював свої виміри через повнометражні мультфільми, то, наприклад, покемони ми бачили і багатосерійні, і повнометражні, і воно
Угу. А покемони — це, мені здається, дуже велика франшиза. Там я навіть не знаю, скільки там сезонів.
це дуже велика франшиза, і вона запустила оці всі класні штуки, як типу збір карток покемонів, тобто дуже багато.
Це дуже велика франшиза. У мене були, я пам'ятаю.
Во, і вони зараз теж актуальні.
Так. Так.
Тобто, якби аніме мало кілька хвиль в кількох форматах з кількома митцями провідними, які їх популяризовували. І от якраз відповідаючи на твоє питання, яким чином аніме показує, транслює японську культуру і які мені подобаються. От одним із класних дуже аніматорів, плюс-мінус на рівні з Міядзакі, я вважаю, ну і студією Гіблі загалом, я вважаю Макото Шінкая. І всі його мультфільми, всі його анімації я бачила.
Прекрасні.
Ну, я почала дивитися їх, починаючи від загальновідомого «Твоє ім'я».
Це прекрасні роботи. Мені здається, на рівні з Хаяо.
Суперові роботи. Так, і в них абсолютно різний підхід до роботи, і вони відомі абсолютно різними речами, наприклад, кольори, світи, оці всі фантасмагоричні у Міядзакі, в той час як у Макото Шінкая це так, це реалізм, це небо, в яке він вкладається дуже.
Він більш передає реалізм.
Тобто це дуже різні кейси, але вони дуже класні і всі якось плюс-мінус для мене на рівні.
Угу.
І от якраз «Твоє ім'я», воно дуже класно транслює як міфологію японську, так і вірування, тобто релігію. І я б сказала, що оці два поняття, вони дуже популярні в усіх форматах і жанрах японських аніме, так, і часто переплітаються.
І часто переплітається
Тобто дуже популярним є такий момент, як, наприклад, якийсь фестиваль з храмовими традиціями, який показується абсолютно в різних аніме, типу в хорорах, в шкільних, в гаремках, тобто в абсолютно різних жанрах, і як в повнометражних фільмах, так і в ну, багатосерійних стрічках.
саме в серіалах.
Так, тобто дуже багато релігії. Вона не те, щоб кидається сильно в...
Не
Так, вона не нав'язується, так, просто через побут, так, через побут, через красу, через якісь традиції, через свята, навіть через якісь маленькі деталі, шкільні якісь свята, тобто традиції, там, змагання, тобто воно все отак от ненав'язливо подається.
вона не є, так би мовити, пропагандистською, вона просто показується її краса. Маленькі деталі там,
А міфологія, вона береться за основу дуже багатьох сюжетів. Тобто той самий Наруто, який теж є одним дуже із популярних аніме багатосерійних, на ньому виросли цілі покоління, я б навіть сказала, не покоління, а пару поколінь, наприклад, міленіали та зумери, тому що він виходив досить довго, і поки одні десятирічні ставали 20-річними, інші там, не знаю, ставали 10-річними і починали дивитися якийсь там Шипуден.
зумери, так.
Тобто всі плюс-мінус чули про Наруто.
Тобто це аніме поколінь. Воно зібрало собі і виховало багато поколінь, і в цілому можна навіть з твоїх слів відіслатися саме про вплив.
Так. Так.
Тобто такі аніме, як, наприклад, Наруто, і також можна взяти Хвіст феї.
Угу. Хвіст феї, One Piece.
Вони формують саме, так, One Piece, вони саме формують, так би мовити, бачення справедливості, бачення правильного героїзму, вірування в свій шлях, досягання своїх цілей, віра в друзів і
Так. От, так, так. Шляху героя, так. І думки про те, що якщо ти є аутсайдером, це не назавжди. І це не обов'язково про тебе.
так.
Це може бути просто твоє клеймо, але це не є ти.
Тобто це так. Тобто говориться, що самотність — це не вирок, тобто завжди в будь-який час ти можеш знайти своїх друзів, і це не вирок для тебе.
Так. Що це тимчасово може бути. Так. Угу.
Так, це дуже круто саме про це.
Так. Ну, зараз, якщо от швидко підсумувати, то релігія та міфологія, вони дуже тісно пов'язані з багатьма сюжетами, незалежно від формату, незалежно від жанру чи сюжету, чи цільової аудиторії.
Угу.
Але при цьому воно не виглядає як пропаганда, тому що це просто побут.
Ненав'язлива.
Вони просто свій побут, вони дуже його плекають, і вони є от ще один дуже важливий якби є момент, який вони показують, це от так.
Вони зберегли свою культурну ідентичність і навчилися її транслювати через фільми і аніме, і саме не пропагандуючи це.
І традиції плюс сучасність, так. Так, а ще єднання людини і природи. От у них ще дуже-дуже виражене от, природні мотиви, традиція плюс сучасність, релігія їхня і їхня міфологія.
Так.
От перекази, легенди, оце все є такими основними стовпами, на якому базується багато сюжетів.
Так.
І ну, це круто насправді, бо люди з різних країн, абсолютно недотичних до Азії, до азійської культури чи менталітету, дуже багато чого дізнаються, просто дивлячись якусь там, не знаю, шкільну комедію, чи там, не знаю, якісь фентезі, якусь містику, магічний реалізм. Тобто.
Так, стосовно школи, ти згадала, що мені згадується, що в цілому на уроках зарубіжної літератури в нас, коли ми доходили до теми Японії, одним із перших, окрім мистецтва, музики та архітектури, були саме аніметвори Хаяо Міядзакі.
Угу.
Це «Віднесені привидами», які в 2002 році отримали премію «Оскар» і дали аніме змогу війти в глобальний ринок і зайняти свою досить високу нішеву позицію, а також «Мандрівний замок Хаула».
Угу. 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 Угу.
Тобто, в цілому ми це вивчали як одну з частин японської культури, і ми про це дізнавалися. І в цілому це було дуже цікаво, тому що навіть через такі невеличкі моменти ми дотикаємося і нам це транслюють.
Угу.
Що мені хотілося в тебе запитати саме про фанатів, фандоми, аніме-фандоми, наприклад, різновиди аніме-фандомів, тому що я знаю, що саме культура аніме дуже сильно популяризувала поняття косплею, саме перевтілення в різних персонажів не тільки з аніме.
Угу. Угу.
Спершу це було саме з аніме, а потім це вже почало більше прогресувати, і це вже почалися і ігри, і серіали, і вся ця тематика. І тому мені от цікаво послухати твою думку стосовно от формування фандомів і як ти відносишся до фандомів, тому що говорять, що саме от європейський або, як би мовити, пострадянський фандом, саме аніме-спільноти досить токсичний.
Угу.
І чи от твій досвід як фаната аніме, от цікаво було б дізнатися.
Ну, я дивлюся аніме з дитинства. Моя перша любов була це картколовка Сакура. Здається, її транслювали по новому каналу. От, я навіть записувала на касети, якщо не могла подивитися. І ще моя любов на віки — це Дігімони. Я не дивилася покемонів, але я дивилася Дігімонів. І я не пропустила жодної серії, коли її показували по ТВ. Я була ще тоді дуже маленька. От, і я досі люблю цю франшизу, особливо перше покоління, тобто вау. Але коли в мене вже з'явився в шостому класі, здається, чи в п'ятому канал Jetix, я почала дивитися Нарутку, там Shaman King і так далі. І це вже була школа середня, якесь суспільство, спільнота. І в мене мало знайомих дивилися аніме, але це було кілька однокласників, з якими я або дружила, або ми мали нормальні відносини. І в цілому всі до нас ставилися, ну, типу, спокійно, ніхто нас не гнобив. Хоча я знаю багато кейсів, де у людей були проблеми через те, що вони дивляться аніме. У мене не було. Але в мене була, мабуть, і більш-менш лояльна бульбашка, бо я була така, не знаю, коротше, було окей. І зараз, коли я виросла, я побачила різницю, по-перше, у товарах. Тобто ми ходили там в якусь Астру єдину на всі Бровари з друзями, вони там по своїм Ballet for My Valentine's збирали якісь листівочки, я по Нарутки. Тобто ми шукали якийсь контент, якийсь stuff, або створювали самостійно, або шукали по якихось інтернетах в закоулках, або там, не знаю, ходили, вишукували якісь кіоски, де продаються якісь листівочки, бо його було мало. Зараз у людей, у підлітків, у молодих людей, у моїх однолітків є купа джерел, з яких вони можуть там придбати собі футболочку, сумочку, там, ігри тощо, якийсь мерч, так.
Якийсь мерч по цьому всьому.
І це все поширено, це вже не стрьомно, це круто, люди ходять з Наруто. У мене є знайомий, який набив собі персонажа Саске Учиха на руку. І я, типу, ну, людина зробила якби це на своєму тілі, це можливо на все життя, якщо він не зведе. Тобто він не соромиться в той час, як в нас навіть там якусь наліпку перебивну приклеїти, інколи люди боялися, тому що їх засміють.
Угу. Було соромно, що показати, можливо, хтось криво подивиться, і здебільшого це бралося досить сильно в штики.
Так. Тобто, так. Угу.
В цілому я стикався саме з булінгом.
Так. Да, було.
Так, було багато неприємних висловлювань в адресу і в мою, і саме до людей, які споглядають даний жанр.
Співчуваю. Угу.
Найрозповсюджене висловлювання було про те, що такі люди недорозвинені.
Угу.
І в цілому, звичайно, був і осуд зі сторони батьків, тому що щось таке воно дивне, і ніби і на мультик схоже, але воно якийсь і не мультик, воно було якесь занадто і ніби жорстоке в деяких аспектах.
Дивне, так. Так.
І в цілому я також розумію і пам'ятаю, коли в Україні почалося там прям це все дуже глобально відбуватися, було дуже багато телепередач, в яких говорилося про те, що аніме це дуже погано.
Угу.
Було дуже багато передач «Говорить Україна», коли приходили батьки з дітьми і це розбирали, що ось дитина перенадивлялася різноманітних оцих аніме, і вона там скоїла собі шкоду, бо щось передивилася, або стала агресивно поводитися з дітьми.
Да, так, капець, так.
Я коли це дивився в своєму віці, мене це трішки лякало, тому що я думав, що я також, можливо, таким буду, але я такий думаю, я не такий, мені ніби все нормально.
Угу.
Зараз я розумію, що це, напевно, виховання батьків стосовно цього діла, тому що вони, напевно, може, неправильно щось подають, діти не говорять з батьками, проблеми в школі наростають, діти більше входять в цей віртуальний світ, переглядають аніме і переймають якісь вади та характеристики персонажів, і батьки просто так, як вони з ними не говорять, батьки не розповідають, що це погано, це добре.
Угу. Угу. Угу.
Хоча в цілому в аніме це досить яскраво висвітлюється, що гарно, що погано, але якщо...
Так. Там досить часто, от прям чітко. Це поганий персонаж, бо він поганий, він зробив те і те.
Так, але якщо це батьки цього не показують дітям, не говорять, що дивіться, це дійсно погано, тобто так робити не можна, а дитині подобається персонаж, вона буде йому, вона буде повторювати його повадки, навички і звички, і вона не буде задумуватися, що це погано, тому що це класно.
Угу. Угу. Ну, так. Так, це сприйняття саме дітей, тобто це відсутність рефлексії, аналізу тощо. І я ще додам, що насправді це завжди спіткає якісь нові ну, формати, якісь нові явища. От так було, коли рок-музика з'явилася, типу, Боже, це сатаністська музика, як ви можете таке слухати? Тобто казали нашим батькам, наші там бабусі, дідусі. Тобто пізніше це сталося з геймерами, тобто, Боже, вони грають цілими днями в стрілялки, зараз будуть виходити на вулиці, всіх масово стріляти. Потім за аніме казали, або паралельно з цим, типу, що от анімешники якісь дивні, дивляться там свої десноти, теж будуть зараз всіх мочити. Потім кей-попчик стався, типу, боже, слухають цих своїх розмальованих пацанів, да, типу,
Тобто, в цілому, на хвилі аніме, в цілому, що було вже дуже дивно, і появляється саме, так мовити, кей-поп, ніби як жива інтерпретація аніме персонажів, тому що вони були також такі досить були миловидні, такі красиві і яскраві, і такі, і це воно ніби воно майже в одному часовому поясі поєдналося саме культурному, і це був прям такий бум.
ну, ну, щось в цьому є, так. Угу. Яскраві, яскраві, дуже яскраві. Угу. Так. Да, було б переплетіння ціле.
Вони були переплетені, це був такий бум, і всі масово почали це все хейтити.
Угу.
Зараз я, звичайно, радий.
От, так, я просто от маю зараз на увазі, що, типу, кожне нове таке явище, воно супроводжується нерозумінням, хейтом тощо.
Так, тому що все, що люди не розуміють, все, що нове, дивне, незвичне, люди здебільшого їм легше просто це відштовхувати і агресивно до цього ставитись, не розбиратися в цьому.
Так. 100%. От зараз досі є люди, які у нас є оцей в Укртві, у нас є оцей стереотип на, типу, рожева волоса дитина з аніме на аватарці або з корейцем.
Звичайно. Так.
Тобто досі є такі тейки, але їх вже не сильно сприймають, бо багато людей або вже виросли з підліткових і досі там це нормально, ну, люблять там їхні.
Є такі наративи, але так. Так.
Тобто вони вже до цього ставляться, типу, як до вподобання, ну, просто вподобання. Або вже через те, що ми навчаємо інших людей, що, типу, це ок, ми повинні поважати інших тощо, так.
Це так само, як з фільмами. Тобто мені не подобається, коли саме японську анімацію плутають з мультфільмами, тому що це зовсім різне.
Угу.
Так, це анімаційний жанр, це також намальована, створена кінематографічна якась картина.
Згодна. Угу. Так.
Але як на мене, найсуттєвіша відмінність аніме від мультфільмів – це різновидність жанрів. Як в серіалах чи фільмах, тому що як є для різного вікового сегменту аудиторії, є для дітей, є для підлітків, є вже для більш дорослого покоління.
Так. Угу.
Тобто, в залежності від того, яке ви покоління, якого ви віку, там і розкриваються різні моральні теми. Може бути жорстокість, якісь доволі сильно соціальні теми.
Згодна. Угу.
Може бути просто дитяче, гарне, красиве, щоб дітям більшого не потрібно, щоб було гарне і красиве.
Так.
Тобто, так як люди не хочуть з цим розбиратися, краще це просто відштовхнути і сказати, що це щось дивне, навіщо нам в цьому розбиратися.
Угу.
Але мені подобається тенденція, що зараз це Можна сказати, це круто.
Угу.
Тобто це популярно стало. Звичайно, є невеличкий осуд і образа, що в мій час так, що в мене такого не було, але в цілому я дуже радий за сучасне покоління, тому що саме вплив булінгу і негативу стосовно того, що мені подобалося в дитинстві, дуже яскраво відклалося, тому що мені
<laughs> Що в мене такого не було, розумію. Угу. Так. Те, що ми пережили і ну, подолали, ми допомогли якби наступним поколінням вже в цьому не варитися.
так. Так, тому що, наприклад, мені навіть і по сьогоденні доволі проблематично, наприклад, говорити в знайомстві з новими, наприклад, людьми, що мені подобається такий жанр мультиплікації, як аніме, тому що мені здається, що я зразу отримаю шквал осуду, що це щось для дітей, і це зовсім ти дуже якоюсь дивною цікавинкою себе зацікавив.
О. Угу.
Тому, типу, це залишає великий осуд, саме негативний вплив.
Так. Відбиток.
Так, тому.
От бачиш, у мене не було таких проблем через аніме, і коли зараз я кажу людям, що я там подивилася якесь аніме, типу питаю, яке дивляться вони, вони такі: "Ми не дивимося". Я така: "В сенсі?" <laughs> Тобто я вже звикла, що багато моїх знайомих хоча б Міядзакі бачили, або хоча б на Нетфліксі там якісь новинки, там, або Фрірен якусь.
Угу.
Тобто хоч щось вони чули, бачили. І інколи люди такі: "Оу, я не бачив". А я така: "А, окей". Тобто, от в мене немає відбитку, типу, негативу, але через те, що зараз воно дуже розповсюджене, я це вже сприймаю як таку норму якусь. Тобто, ну, всі або люблять, або дивляться, або нормально сприймають. Хоча це досі не так, не всі ще. Ну, як і будь-який жанр, певно.
В цілому аніме — це не лише про якісь розваги, а також воно транслює дуже багато різноманітних і соціальних проблем, і воно дуже багатогранне, і в цілому і воно є в ньому багато пропаганди.
Так.
Тобто аніме не тільки показує японську культуру, воно також і з допомогою цього може транслювати і якісь негативні аспекти інших країн або якихось звичок чи ще чогось подібного.
Угу. Угу.
Тобто мені цікаво послухати саме твою думку стосовно пропаганди в аніме і як вона негативно може впливати на формування суспільства.
Так, ну щодо негативно, то є суб'єктивні і об'єктивні аспекти. От суб'єктивно, наприклад, там ми дивимося і бачимо якісь стереотипи або якусь сексуалізацію, тобто ми бачимо, якби це ж японський продукт, і вони транслюють дуже багато свого побуту, дуже багато своїх якихось свого світобачення, свого способу життя, свого стилю. Тобто і інколи ми бачимо якісь речі, які для нас, як не для японців, є дивними або навіть ну, типу, неприйнятними. От, наприклад, жанри гаремок. Тобто є такий цілий жанр, де персонаж або персонажка головна існує, і навколо всі, не неї, або неї, або нього всі інші персонажі, типу, змагаються за його любов.
Зацікавлені.
От, і таким чином, тобто інколи такі речі, вони якби нав'язуються не лише не стільки глядачам, хоча, ну, глядачам теж, але не стільки глядачам, скільки творцям, тому що це починає ставати каноном жанру, і це починають штампувати отак от.
Масова продукція йти.
Так, тобто буває таке, з такої точки зору, буває сексуалізація, яка також штампує.
Це одна з великих проблем, мені здається.
Тобто ми починаємо говорити, типу, ну да, персонажка сексуалізована, але ж так завжди було, вони ж завжди це роблять. Тобто замість того, щоб щось змінювати, ми опираємося на те, що, ну, в багатьох аніме це є, тому ми не будемо нічого змінювати, а будемо закривати на це очі. Або на погано прописаних там жіночих персонажів, типу, ну, подумаєш, це ж чоловік створював, а він японець, в них там взагалі своє уявлення, типу, ставлення до жінок. Тобто, ну, ми будемо закривати на це очі, бо це такий жанр.
Тобто легше замість того, щоб розкрити цікавого жіночого персонажа, його просто легше сексуалізувати, або взагалі не прописати, просто показати, що він є красивий, гарний і досить.
Так. Просто або взагалі не прописують, чисто як приставка до головного героя. Так. Тобто, якби це не стільки про пропаганду, скільки про те, що коли японці, особливо старші японці зі старішими аніме, просувають якийсь, ну, просто свій світогляд, в чому вони живуть і як вони звикли бачити і говорити про що. Тобто вони вкладають все це в свої аніме, і коли люди не з Японії це дивляться, то інколи, ну, в нас може це викликати або обурення, або якісь інші емоції. І раніше ми з цим не боролися, а просто типу, ну це ж японці, типу, це нормально для них.
Це нормально.
Зараз вже починають створювати сучасніші аніме, які вже з сильними жіночими персонажами, там з якимись, тобто навіть сюжети, от Фрірен, там вже не сильно про сексуалізацію, скільки про фентезі, так, і вона вдягнена, <laughs> тобто, ну, клас.
Так. Вже відходять. Так, там і головний персонаж жінка. Тобто відходять від стандартних наративів, більше зосереджуються саме не на тому, щоб показати, саме висвітлити якогось конкретного персонажа, а саме задумуються про сюжет, про масштабний.
Так.
І в цілому це круто, що вони не стоять на місці, вони намагаються розвиватися і підлаштовуватися під нових користувачів.
Так. Угу.
Це прям дуже класно. І мені здається, сучасне аніме і його вплив, він в цілому дуже гарний, тому що дуже багато класних і крутих аніме.
Так.
Вам лише потрібно обрати жанр, який вам подобається.
Угу.
І в цілому подобається вам психологія. Є купа, просто заходите, вводите жанр, ви можете знайти велику кількість картин, які ви передивитесь, і вони вам можуть сподобатись.
Так, 100%.
Можуть ні, тобто це залежить від особистості людини.
Угу.
А також в тебе б хотів би запитати стосовно, яке ти бачиш майбутнє аніме-індустрії в цілому, глобально і, можливо, в Україні. Як ти сприймаєш це?
Ну, я гадаю, аніме вже вплинуло дуже сильно на нашу культуру, тобто воно ще в 90-х як почало сильно прям вистрілювати, тобто воно вписалося в нашу естетику життя, воно вписується в імідж людей, тобто наші українці, українки вже приписують до себе якісь там Тренди японські, там починають люди масово їсти рамен, тому що дізналися, що він існує, і зараз він є в багатьох не лише японських, а просто азійських закладах, навіть фудкортах. Тобто нам стає близьке їхній стиль життя, їхній стиль.
Угу.
Воно входить, навіть Понтон, коли писали про ХХ століття, вони окреслили окремим розділом 90-ті роки, який назвали аніме. Тобто, як воно вплинуло своїми насиченими кольорами на сприйняття кольору, на моду, на дизайн, тобто як ми бачимо персонажів, косплей.
Угу.
Косплей став дуже крутим. Взагалі, якби фандомний оцей весь двіж, він дуже розкриває межі творчості, створює наш самвидав, створює багато нових форм самозайнятості. Тобто у нас є багато людей, які там малюють арти, які вишивають персонажів на сумках, які малюють на футболках, тобто велика кількість самозайнятості творчої.
В цілому, як так говорити, то аніме досить сильно глобально поширюється і в цілому і в подальшому і далі буде поширюватися.
Так. Так. От, так.
І саме в Україні, мені здається, воно прям набирає також обертів, і мені дуже подобається, коли в кінотеатрах в Україні виходять аніме-фільми.
Буде, да.
Це дуже класно, це популяризація.
Це дуже круто. Та. Або стару ретроспективу показують, там це дуже круто.
Так, це дуже круто. Єдине, що я тільки чекаю, коли почнеться прям офіційне дублювання аніме, тому що здебільшого це самозайнятість.
Так. Бо зараз так нас, да, нас цього немає ще.
Це самозайнятість, це чисто як добровільність.
Угу.
В цілому аніме — це дуже обширна тема, про неї можна дуже багато говорити, але
Угу. От і перш ніж ми <laughs> завершимо, от я хочу підсумувати, що аніме — це дуже класний жанр, який є і для дітей, і для дорослих, тому що він поєднує в анімації абсолютно всі жанри, абсолютно всі теми, абсолютно всі вікові категорії.
ага.
І тобто, ну, якби ми можемо дивитися трилери анімаційні, ми можемо дивитися жахи, ми можемо дивитися дитячу історію, ми можемо дивитися романс, тобто будь-що. І аніме — це великий прошарок людей від отакого віку до старих людей. І це люди, які разом, наприклад, от косплей. Тобто це люди з різних верств населення, абсолютно різних професій, абсолютно різного досвіду, з різних країн, з різного віку. Вони просто люблять це робити, вони вдягають костюми, ш'ють їх, приходять на фестивалі, і це класний Так, і це просто, ну, це класно, що можуть люди різного віку, ну, з різними бекграундами, з різних світів кучкуватися навколо чогось, що от персонажів, аніме, історій, які їм подобаються.
І це сприймається як дружній класний колектив. Так. Що вам подобається? І обговорювати це. В цілому, дякую вам за перегляд. Ми обговорюємо те, що у вас на думці. Це подкаст «Думки вголос». Дякую вам. Бувайте!